Розглянемо задачу з Н М Т. Якщо її не зробиш, втратиш одинадцять балів, тому краще зробити. В ряді дві колоди, в третьому ряді три колоди, а нам треба знайти ряд, у якому тринадцять колод. Знайти суму всіх цих колод, то в принципі нам треба додати один, додати два, додати три і так далі, додати тринадцять. Дописуємо один, додати два. Будемо додавати члени послідовно. один додати тринадцять, це буде чотирнадцять. два додати дванадцять пропустив. А, йо-моє. два додати дванадцять буде чотирнадцять. три додати одинадцять буде чотирнадцять. чотири додати десять, чотирнадцять. п'ять додати дев'ять, чотирнадцять. шість додати вісім, чотирнадцять. І залишилось число сім. Додаємо чотирнадцятки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто це буде шість помножити на чотирнадцять і додати сім. Це буде вісімдесят чотири додати сім, і це дорівнює дев'яносто один. Отже, від одного до тринадцяти, якщо розміщені колоди, то їх буде дев'яносто одна штука. Гарного дня!